Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
You know, you could just the beauty from Harvard Law, the blue-collar Fed from the wrong side of Brooklyn.
Може, ти вже запросиш її на побачення? Красуня з Гарварду та роботяга федерал з самих низів Брукліну.
Не будь ти такою заразою.
Все, час їхати. Поліція Лос-Анджелеса знайшла неопізнане тіло жінки у сміттєвому баку.
Що ми тут робимо?
Тіло було відбілено ззовні та зсередини.
Ray, what is it?
Рей, що трапилось?
Це Керолайн, твоя дочка.
Що? Що з тобою? Допоможіть мені!
Це той самий хлопець.
Death penalty would be too good for them.
Страта – це занадто просто для нього.
Хлопець, ми не можемо його допросити.
Ти його відпускаєш?
Мені шкода.
I'm sorry.
Він винен. Ми мусимо його затримати. Я його заарештую. Чого б мені це не вартувало.
Цієї осені.
Ray!
Рей,
Джес. Я знайшов його.
як ти його знайшов?
How did you find him?
В мережі. У мережі в'язниці країни шістсот дев'яносто шість тисяч білих чоловіків. Можна пробити їх усіх за рік, якщо придивлятися тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять досьє у день, що й зробив.
For a year?
За рік?
За тринадцять років. Ми відновлюємо справу.
В нас було декілька зачіпок, але всі хибні.
We've had multiple leads. They've all been false alarms.
І кожного разу це її ранить прямісінько у серце.
And Jess dies a little bit every single time. I don't have the stomach to watch him walk away again.
Я не витримаю, якщо його знову відпустять.
Maybe we go about this a little less officially.
Може, цього разу зробимо все по-тихому?
Ні.
Рей.
Justice.
Справедливість. Моя донька цього варта.
I owe my daughter that.
Ми маємо знайти його раніше за Джес.
My daughter was the thing that made me me.
Моя донька – це те, що робило мене самою собою.
Nothing will ever change that.
Цього вже не змінити.
Вона не зупиниться.
He can quit his job.
Нехай звільняється, змінює ім'я, машину.
He can change his name. He can dump his car. But I will still find him.
Я все одно його знайду.
Таємниця їхніх очей. Чівітел Еджіофор, Ніколь Кідман та Джулія Робертс. Незабаром.